Від карт та борделів до приставки, в яку грають всі діти світу. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році Фусадзіро Ямауті засновує компанію, яка виготовляє гральні карти, і називає її Nintendo. Минуло сімдесят років, і Nintendo стає лідером у продажі гральних карт в Японії. Продають шістсот тисяч колод щороку. Але далі щось пішло не так. Правнук засновника у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році вирішує кардинально змінити напрямок компанії. Він запускає публічні будинки, службу таксі та виробництво локшини. Усі проекти провалюються, і бізнес опиняється на межі банкрутства. Спустя роки вони вирішують займатися тим, що в них виходить найкраще, а це ігри. У вісімдесятих роках Nintendo наймає молодого дизайнера Сігеру Міямото. Він створює гру, яка стає хітом. Сьогодні ви її знаєте як Маріо. Прибутки з Маріо рятують компанію і дають шанс інвестувати в невідому студію, яка називається Game Freak. Саме вона створює ту гру, яку ми всі грали в дитинстві. Покемони. Згодом Nintendo починає випускати консолі, а в дві тисячі сімнадцятому році запускає найуспішнішу приставку у світі. Уявіть, компанії Nintendo сто тридцять шість років, і правнуки не просрали бізнес. Так, були помилки, там борделі і таксі, але вони вистояли і навіть виросли. Респект. А якщо ти підприємець, який не боїться адаптуватись, я запустив маркетплейс послуг, на якому можна знайти клієнтів за справедливою ціною. Посилання в шапці профілю. Реєструйся!